Чому так багато інвесторів та партнерів підтримують Primex Finance, серед яких ZBS Capital? Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю вас усіх на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш неповторний Mr.Atlant. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то ми з вами поговоримо сьогодні про інвесторів та партнерів і звернемо пристальну увагу на ZBS Capital. Коротенько дізнаємось про партнера та вияснимо для себе, чому ZBS Capital проінвестував кошти в Primex. Інформація буде дуже корисною як для простих користувачів, як для інвесторів, як для послів, та й не тільки. Отож, поїхали. На даний момент я знаходжуся на веб-сайті Primex Finance і я хочу прогорнути трішки нижче, щоб побачити даних інвесторів. Прогорнув, і серед них бачимо Peach Capital. Отож, гроші нічого не цінують, розумні гроші будують світ. ZBS Capital – це фонд венчурного капіталу, який орієнтований на компанії, які будують децентралізований світ. Про венчурний фонд. ZBS Capital – це венчурний фонд, який покликаний разом будувати децентралізований світ. Історія ZBS Capital почалася в 2017 році з буму ICO і триває зараз. Ми зібрали відповідну команду з усього світу з різноманітним досвідом у основних сферах блокчейну, маркетингу та фінансів. ZBS Capital фінансово та консультативно підтримує перспективні проекти та компанії на ранніх стадіях. Наш Telegram і Twitter здебільшого зосереджені на коротко- і середньострокових торгових угодах. Наші аналітики та трейдери проводять глибокі дослідження на основі основ, технічний розвиток проекту, соціальний вплив та обізнаність, токеноміка, майбутні новини та події, бачення та здатність досягати мети. Зверніть увагу, що ми не надаємо інвестиційних консультацій, ми надаємо лише інформацію про наше портфоліо та огляд цифрових активів, які ми підтримуємо. Що ми робимо? ZBS Capital допомагає проектам досягати мети за допомогою фінансової та консультативної допомоги. Ми обираємо відомі стартапи, які можуть змінити світ. Наш підхід. Маючи солідний досвід у космосі та широку мережу контактів, ми допомагаємо проектам охопити маси та підвищити обізнаність про продукт. Наше завдання. Наша місія — разом створити децентралізований світ, підтримуючи надійні проекти та допомагаючи їм втілити їхні ідеї в життя. Інвестиції. Серед портфелю даного фонду ми можемо бачити велику кількість інвестицій. ZBS Capital проінвестував в такі стартапи компанії, як Polkastarter, DAO Maker, Matic, Near та інші. Відразу помітив, що команда фонду ретельно відбирає проекти, тому складно попасти в поле зору до них. Ну і звичайно, ми можемо помітити, що серед проєктів є також наш улюблений Primex Finance. І тим більше він є один із перших. Впевнений, що неспроста і зацікавив саме цей проект. Отож, чому Primex Finance зацікавив ZBS Capital? Розпочну із цікавої концепції та ідеї Primex Finance. Як ми знаємо, це протокол DeFi, який дозволятиме торгувати маржею на DEX-біржах з кредитним плечем. Якщо простіше, то трейдери зможуть отримувати хороший дохід, тому що кредитори будуть фінансувати маржу. Виходячи із цього, відсотки будуть залежати від двох факторів, а саме маржинальних зборів і прибутку від успішної торгівлі.
Ось тому така система дає можливість заробляти значно більше, ніж в протоколах кредитування, що є один із ключових моментів. Попри ідеї проекту Primex, інвестори зацікавили також переваги та особливості, які відрізняють проект від інших і роблять його номер один. Окей, давай трішки підсумуємо. Друзі, дякую всім, хто дивився відео до кінця. І під кінець скажу лише те, що Primex Finance несе по-справжньому унікальні та круті цінності, котрі інтригують гігантів інвестицій, тому цим не варто зневажати. І я вирішив, що буду і далі активно стежити та інвестувати в даний проект. А на цьому у мене все. До нових зустрічей, бережіть себе, бувайте!